Працівники одного з підприємств Прилуччини вийшли на мирне зібрання. 13 жовтня під стінами заводу зібрались люди, аби висловити свої вимоги керівництву.
Коли оголосив Зеленський, що тривога на ці 5 днів велика небезпека є, коли в понеділок дуже літали над нами ракети, і всі це прекрасно розуміють. Тривога тривала скільки? 5 годин. Ми сховались в бомбосховище, звідти нас вигнали, сказали покинути територію фабрики. На підставі цього ми вирішили, що ці дні, 5 днів, будь ласка, відпустіть, так як деякі підприємства, відпустіть додому, тому що там діти, ми всі хвилюємося. Тим паче вже була, навіть була, заходилась розмова за те, що у нас є відпустка, можна зробити, як було, як відпустку. Ігнорується. Представник, який у нас представник з Румунії, представник Гріспорта фірми, вона просто перед нами закрила двері, вона не захотіла слухати. Ми понеділок, вівторок, ми ходимо, добиваємося. Заробітної плати ніякої, ну як, є, ну смішна, налоги в пенсійний фонд не перераховуються з квітня місяця. Ми хочемо це все, нас не чують, нас тільки одні йдуть погрози, що нас на свій счет виженуть все. Скажіть, пожалуйста, ну це ненормально.
Як зазначають працівники підприємства, врегулювати ці питання намагалися напряму зі своїм керівництвом.
Ми зверталися неодноразово, ми писали офіційно заяви. Ми, виходить, збирали підписи. Далі нашого підприємства, типу, ходу ці заяви не йдуть. От і ми хочемо, щоб було розголосу, щоб хтось постояв за наші права.
З представниками трудового колективу зустрілася прилуцький міський голова Ольга Попенко. Саме за її участі відбувся діалог між працівниками та керівництвом підприємства. Всі вимоги колективу були почуті. На деякі з них робітники отримали відповіді негайно. Щодо решти, адміністрація установи зобов'язалася дати роз'яснення найближчим часом.
Здебільшого питання, які піднімав колектив, мають емоційний характер. Якщо говорити про укриття, то позиція адміністрації чітка. Під час повітряної тривоги кожен працівник повинен перебувати в укритті. А що люди покинули укриття, це було на емоціях. Решта питань адміністративного характеру, і вони будуть обов'язково розглянуті і вирішені у виробничому процесі. Хочу відмітити, що керівництво нашого підприємства завжди стоїть на захисті наших працівників, так і буде надалі. Підприємство працює у звичному режимі.
Дуже приємно, що ми знайшли порозуміння, сіли за стіл переговорів, це представники трудового колективу і керівництво фабрики. Вирішили ми питання, обговорили ці питання. І я так сподіваюся і маю надію, і сьогодні я зрозуміла, що фабрика працювала у звичному режимі і буде продовжувати так працювати. І я дякую всім, хто сьогодні брав участь в цих перемовинах, бо головне те, що ми всі знайшли порозуміння.
Дякуючи міському голові Ольгі Попенко, і так само до нас приєднався військовий голова Володимир Чернов. Ми спільно за столом переговорів, ми вирішили наші питання. Далі, дякую вам за підтримку, далі будемо намагатися так само в такому форматі проводити, щоб не виникало таких непонятних ситуацій.